Заходьте в хату, заходьте, заходьте.
Євдокія Степанівна Усик зі Свічківки, що на Черкащині, має чималу родину. Двоє дітей, четверо онуків і аж троє правнуків. Усіх їх жінка називає своїм великим щастям. І Євдокія Степанівна говорить, що ніколи життя у селі не було легким. І розрадою жінок від важкої праці найчастіше було рукоділля. Так і у її родині майже всі жінки володіли прийомами традиційного для українців художнього промислу – вишивки.
Ми з дитинства шили, бабушка в нас була. У нас бабушка була така, що й роди приймала. Да, батькова, це батькова мама була. О, і вона нас учила всього. Учила шити, учила плести цим крючком, кружево таке все. О, а тоді вже мама шила, а тоді воно, знаєте, воно передається по крові.
Передала Євдокія Степанівна своє вміння далі у покоління. Її дочка і онука теж вишивають. Для рідних і близьких, для знайомих та друзів і просто для радості людям. Такий принцип сповідує майстриня у своїй роботі.
Я хоч і вишиваю, так я так вишиваю людині. Дарую. <laughs> Людина, ну це ви приїхали, попросили, пошийте мені сорочку. Я вам пошила, ви мені привезли матеріал, привезли нитки, я вам пошила, забрала за спасіба, забрали і поїхали. Я не торгую, ні, не хочу. То воно не нужне. Грошей, хай їм морока, то зло.
Щира і гостинна, весела і відкрита – це образ української жінки. Майстрині і берегині, матері і бабусі, господині і просто хорошої людини. І щире слово підтримки на прощання, яке лягає до серця кожному з нас.
Хай вас Бог береже, да, і щоб був мир на землі і благополуччя. Оце основне. Основне, щоб мир був.